Добрий день, малята! Сьогоднішнє заняття хочу розпочати вам з казки про лісового господаря. Слухайте уважно.
Жив собі лісовичок. Він був невтомним, щодня обходив увесь ліс і завжди знав, у кого зайченя народилося, у кого більченя навчилося стрибати по деревах, яка нова пташка прилетіла, де які гриби ростуть. Дуже йому подобалося, коли влітку та восени до лісу приходили люди. Він допомагав їм знаходити великі галявини грибів. Та коли ставало сумно, він йшов з лісу до людей і розповідав про лісове життя.
Добрий день, малята! Сьогодні я завітав до вас у гості, щоб розповісти про життя тварин узимку. Вам цікаво? Але спочатку давайте я перевірю, як ви знаєте диких тварин. Пограємо в гру «Плесни чи тупни». Я буду дещо вам розповідати про лісових звірів. Якщо це правда, вам потрібно плеснути в долоні. А якщо неправда, тоді тупотіть ніжками. Вовки сплять у лігві, правда чи ні? Білка спить у барлозі, правда чи ні? А де ж тоді спить білка? Ведмідь їсть малину, правда чи ні? Зайчик стрибає по деревах, правда чи ні? А хто ж тоді стрибає по деревах? Лисиця їсть моркву, правда чи ні? А хто з лісових звірів полюбляє їсти моркву? Молодці, дітки, добре ви знаєте лісових звірів. А в мене є ще одна гра під назвою «Хто зайвий?». Пограємо? Погляньте уважно та скажіть, хто зображений на картині? Скажіть, малята, хто тут зайвий та чому? Чому зайвий ведмідь? Так, малята, тому що взимку він спить, а інші тваринки ні. А чому зайвий зайчик?
Так, правильно, тому що в нього довгі вуха, а в інших ні.
А чому зайва лисичка? Правильно, малята, тому що вона має найдовший хвіст. Ви такі розумні, малята. Бачу, багато чого ви знаєте про лісових звірів. Тож я хочу поділитись з вами секретною інформацією про білочку. Слухайте уважно. Білочка живе на деревах у дуплі. Улітку вона готує своє житло до зими, вимощує його дрібними гілочками. Протягом літа та осені білка збирає їстівні запаси, гриби та горіхи. Малята, як ви гадаєте, яка відмінність між білочками на картинках? Так, правильно. Коли настає зима, вона змінює колір шубки з рудої на сірий колір. Шубка допомагає білці бути непомітною взимку. Узимку білка також може знайти собі їжу. Це шишки з ялинки та ягоди горобини. Ось так, малята, білочка перезимовує. Ви, напевно, вже засиділись. Давайте пограємо в гру, яка має назву «Примерзли». Поки буде лунати музика, ви повільно бігаєте по кімнаті. Коли музика зупиняється, вам необхідно зупинитись та стояти на одному місці, наче ви примерзли. Один, два, три, гру почни. Дякую вам, малята, за чудово проведений час. А мені вже час повертатися до лісу. До нових зустрічей! Тож, малята, скажіть, важко звірям зимувати?
Дякую вам за заняття. До нових зустрічей!